Давай. Зараз з Лянкою ми будемо читати казочку. Принцеса Софія, магічна колекція. Дивиться на книжечку.
Давай, відкривай.
Лянка і буде перегортати сторінки. Так?
Так.
Давай. Привіт! Мене звати Софія Прекрасна. Довгий час ми з моєю мамою жили вдвох у невеликому містечку, але потім все змінилося. Моя мама вийшла заміж за короля Роланда. Тепер вона королева. <laughs> А я стала принцесою. Ану, де принцеса в нас тут є? Лян, де принцеса Софія?
О.
А ще де? Де є?
О.
Тут є. Бач, кому вони в великому-великому замку будуть жити.
Так.
Да? Ану, де є, де є той замок? Тут такий великий замок. Однак бути принцесою не так просто. Є багато речей робити, які я не вмію. Я мушу вивчити правила етикету, дізнатися багато нового про життя в палаці, подружитися з моїми новими родичами, принцем Джеймсом і принцесою Ембер. Король Роланд Хими. Я хотіла сказати, мій новий тато дуже старається, щоб допомогти мені. Він подарував мені неймовірне кольє. Ти бачиш тут кольє, Лянка?
Так.
Де воно є? О, тут амулет Авалор. Так? Тато сказав, що цей амулет зветься Авалор, і він особливий. Багато поколінь принцес носили його до мене. Потім він повідомив, що незабаром буде влаштовано справжній бал на мою честь. Роланд сподівається, що ми зможемо станцювати перший вальс разом. Ось іще одна річ, яку я не вмію робити – танцювати. Так, ідемо далі. На щастя, в Королівській академії, де вчаться принци і принцеси, є уроки танців. Тож я навчуся танцювати вальс. Неймовірно, Ембер позичила мені пару спеціальних гарненьких черевичків бальних. Здається, вона починає мені подобатися. Бачиш, які черевички красиві.
Так. Так.
Фіолетові, такі як платтячко в Софії, так?
Так.
О, ні! Ембер жорстко пожарткувала наді мною. Ці черевички зачаровані. Як соромно, весь клас сміється з мене. Але найгірше те, що я так і не навчилась танцювати, а бал вже сьогодні ввечері. Ану, покажеш нам, як вона падала?
Так.
Крутилась, крутилась, ай-яй-яй. Ой, падаю, падаю. Ай-яй-яй-яй-яй. І бумц. Впала. <laughs> Так. Раптом я згадала про придворного чаклуна на ім'я Седрік. Джеймс, мій зведений брат, розповідав, що той знає багатенько магічних заклинань. Я попрохала Седріка про допомогу. Він записав для мене кілька чарівних слів і сказав, якщо я прочитаю їх перед балом, то в мене вийде вальсувати як справжня принцеса. Нарешті настала хвилююча мить. «Зустрічайте принцесу Софію», – оголосили, коли я зайшла до зали. «Можна вас запросити до танцю?» – запитав король. Є там король?
Є.
А чаклун Седрік де? Є десь чаклун Седрік? То придворний. Ось тут чаклун Седрік, правильно.
Так.
Так, я прочитала магічні слова. Самнібус поселас. Але з танцями нічого не вийшло. Натомість усі в залі поснули, і навіть Седрік. О, всі заснули, бач, всі храплять. Хрррр, хрррр. Так?
Так.
Лишенько, що ж робити? Раптом мій амулет, подарований королем, почав світитися, і з'явилася попелюшка. Виявляється, мій амулет магічний. Коли його власниця потрапляє у халепу, на поміч приходять чарівні принцеси. Чи можеш ти зняти закляття, попелюшко? З надією запитала я. Ні, я не можу, але твоя нова сестра знає, як допомогти тобі. Але Ембер була така несправедлива до мене, промовила я. Хто, як не я, знає більше про неприязних зведених сестер? Але я не шкодую, що дала їм другий шанс, щоб виправитись, з усмішкою промовила вона, а потім щезла. Так, перегортай сторінку. Ану, ану, ану. Так. Я подалася на пошуки Ембер і знайшла принцесу в її кімнаті. Виявляється, вона досі була не готова до балу. Вона нарешті зізналась мені, чому була така несправедлива до мене. Я дуже переживала, що всі любитимуть тебе більше за мене, схвильовано сказала вона. Я обняла зведену сестру і щиро промовила: ніхто не зможе бути ідеальнішою принцесою, ніж ти, Ембер. Тоді розповіла їй про все, що трапилось на балу. Разом ми пішли до майстерні Седріка і знайшли магічну книгу заклинань і чарівні слова, що знімають сон, сонне закляття. А потім Ембер ще й дала мені урок танцю. Перегортай.
Коли гості балу прокинулись, ми з королем Роландом продовжили танцювати. Софіє, сказав тато, я так пишаюся тобою, ти дуже добре танцюєш. Дякую, ваше величносте. Ой, я хотіла сказати тату. Знаєш, Софія, бути принцесою означає мати добре серце. І ти маєш усі шанси стати найкращою з принцес. Я озирнулася, побачила Ембер і посміхнулася. Я була дуже щасливою. Схоже, ми зможемо подружитися. Зрештою, це не так уже й складно. Так?
Так.
Перегортай. Бути принцесою на ім'я Софія Прекрасна, прекрасна, тепер мені зовсім не сумно. Не можу дочекатися, коли настане новий день і його, із його неймовірними пригодами. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Кінець такого молодець.